Всім привіт! Ми на риболовлю нарешті йдемо. Давно я вже не виходив на зв'язок. Трошки приболів був, ну нічого. Зараз попробуємо половити щупаря. Зараз вам покажу карту свого маршрута, тому що хто місний, всі спрашують, де я ловлю. Ну, зараз покажу, який сьогодні буде маршрут у мене. Попробуємо поганяти щупаря, може, окуня половимо. Що хотів сказати, що підписуйтесь на TikTok наш, теж VADIK РИБАЛКА, там скоро буде конкурси. Запланував на кожний тиждень конкурс. Буде дуже цікаво, так що підписуйтесь. Якось так, в общем. Будемо дивитися, що воно буде. Всім приємного перегляду. Дивіться, як щука, чи хто воно там ганяє. Є активність. Так, давайте вам покажу по-бистрому свою снасть. Так, дивимося. Катушечка в мене. Це взагалі я її на пікер использую. Brain Apex. 3000, да. Спіннінг у мене Daiwa Ballistic. Ой, а наскільки ж вона? Коротше, я навіть не знаю, наскільки вона. Можете подивитися все. Це мені подарували. І по снастям чи по приманкам. Ось така в мене коробочка, дивимося. Будемо зараз пробувати на такий попірок. Я свій обірвав, на жаль, блін, офігенний попір. Зараз шукаю, не можу його знайти. Потім у нас тут вертушки разна всяка дребедень. Як що називається, не питайте, бо я навіть сам не знаю. І також ось такий у нас попір теж є зараз фаворитом нашим. Ось такий. Він, брат на нього багато щук переловив, будемо пробувати. Також у нас тут силикона разного. Тоже вертушки, всяка дребедень. Короче, будемо зараз пробувати. Дивіться, яку находочку знайшов. А ну скажіть, хто шарить в цій штуці? Це ж от Шахіда чи ні? Запчасті. Ось таке воно зроблено, тут дірки прям. Тут як сітка карбонова прям, дивіться, які запчастини. А ну, професіонали, скажіть. І все, ще дивіться, який шматок. Ось такий. Коротше, будемо пробувати ловити цим попером, тому що теж кожним попером научиться. Ну. Ой, гарно грає цей попір, мені прям подобається. Бо в мене там три штуки остались, вони взагалі мертві.
Зараз покажу вам, як працює вообще поппер. Конечно, хто в цій темі давно, тих я не сильно удивлю. Вообще нічим не удивлю. Ну, а хто новенький, хто новачок в спінінговій рибалці, тому, думаю, буде цікаво, як вообще працює поппер. Закидуємо і от такими рухами. Ось щас. Думаю, вам видно. Даже чутно буде, як він працює. Можна робити паузи невеликі. Тут вода піднялась. Давайте сходимо, подивимося на нашу кладочку. Нашлася і лестница, драбина, яка десь потерялась. Ну да, вода поднялась, конечно. На мосту вообще нікого нема. Та геть ніде нікого нема. Це капець. Це ж надо таке піймати. Хоч щось. Просто дохлого окуня зацепив. Остання надія на цей воблер. Він сюди виручав. Зараз будемо пробувати. На мілку. Так, зараз по таким містам ходжу. Капець просто. Ну що, вже майже я дійшов до кінця свого маршруту. Зараз по таким кирпичам лажу. Вообще. Так. Да, нічого, риби не піймали, ну прогулялися, розвідали обстановку, бо давно вже тут не був.
Побачили, напевно, то уламки шахіда. Я так думаю. Бо там ще було багато таких уламків. Так. На вулиці, я думав, буде холодно, але ні, воно тепленько. Доволі тепло, сонечко світе.